Хресна дорога Ісуса Христа. Ісусе терплячий, Спасителю наш, Ти найдорожчий, несеш тяжкий хрест за гріхи і провини наші. І на хресній дорозі йде мати твоя з боленим серцем і сльозами на очах, бо тяжкі муки сина несе в своїм серці. А єрусалимські жінки ридають, бо страшні терпіння Христа споглядають. А Ісус обернувся до них, відповів: «Не плачте, жінки, за мною, а плачте над собою і над своїми дітьми. Бо дні надійдуть, і вони будуть просити, щоб гори високі могли їх покрити». Ісус сказав і побачив у натовпі заплакану маму, і з неба милість на них зійшла цю страждальну печальну хвилину. І погляди сина і мами схрестились, очі сльозами налиті двоє сердець, найсвятіших з болю у світі. Мамине серце мечем пробите, кликнучи: «Сину, сину», а жовнір її відштовхнув у цю хвилину, і зустріч коротка скінчилась свята. А син хрест поніс далі на хресній дорозі, а мати молиться свята до Господа Бога за свого сина люблячого, Божого сина, щоб зменшити і скоротити його муки просила, і все ж знайшла сили в терпіннях та в болях, нехай не моя, а твоя буде воля. А мати небесна страждальна, терпляча, на хресній дорозі, за сином своїм йдучи, ти не впала, а всі муки знесла і стерпіла болях в серці своїм за свого сина. Матінко небесна, молися за нас грішних, страшний час війни, що ми так зуміли, йдучи по дорозі зітхання, горя й терпіння, хвороби і болі, свій хрест донести без гріха і нарікання. Ісусе Христе, найдорожчий в цілому світі, прости нам наші гріхи, помилуй нас, бо ми молимось, каємось за свої гріхи. Амінь.